Розумно споживай, здоров'я май. Доброго дня! Я пан Степан, викладач біології, фізіології, валеології. Зараз ми дізнаємось, чим корисна черешня і коли вона може бути шкідливою, та способи захисту врожаю черешень від пернатих. Щоб черешню споживати, треба черешню захищати. Погнали! Спочатку кілька слів про чим корисна черешня. Вона містить велику кількість біологічно активних речовин, таких як вітаміни, мінерали, антоціани, флавоноїди, клітковину і навіть гормони. Зокрема, черешня містить калій. Калій підтримує тиск в організмі в нормі, має сечогінний ефект, а також підтримує діяльність серцевого м'яза, міокарда. І взагалі сприяє проходженню нервових імпульсів. Тож, якщо калій споживати, то покращиться робота серця і м'язів. Черешня містить багато феруму і корисна у кого анемія, недокрів'я. На залізі шпаки сидять, із наших черешень залізо, ферум їдять. Ще один корисний мінерал містить черешня – це магній. Магній знижує тиск, сприяє стресостійкості, нормалізує діяльність нервової системи і входить до складу багатьох ферментів, фізіологічно активних речовин. Черешня містить гормон мелатонін, який нормалізує сон і регулює добовий ритм. Як я урожай черешні захищав, я опудала і диски чіпляв. Це допомагало, але ненадовго. Є дієвіші способи. Продовжимо про користь. Міститься багато вітамінів, зокрема вітамін А, який покращує зір, вітамін С або аскорбінова кислота. Ви знаєте, що вона сприяє підвищенню імунітету і протидіє застудним захворюванням, зокрема при ковіді нам її рекомендували. Міститься також вітамін П, який сприяє загоєнню ран, зокрема для мене зараз актуально. На третій день після падіння з мотоцикла рана загоюється. В комплексі з вітаміном С вітамін П – потужний фактор регенерації і зміцнення капілярів, аскорутин – синтетичний аналог. Тому покращує стан шкіри. В косметології навіть рекомендують черешневі маски на обличчя, щоб зберегти надовго красу шкіри наших дівчат і жінок. Як ми прийшли на город, то побачили величезну зграю, сотні шпаків, які об'їдали нашу черешню.
Це видовище, як там вони кричать, коли їдять. Я кинув велосипед і полетів рятувати ще не зовсім дозрілу черешню. Одразу я виготовив дві нові сови. У старої очі повилазили, повицвітали, і вони її не злякалися. Виготовляємо сову з пластикової пляшки, компакт-диска, на якому малюємо очі і дзьоб. Розрізаємо паз в пляшці і вставляємо диск, і закріплюємо скотчем. Сова готова. На патика і над черешнею чіпляємо. Вже вечір, та на другий день це спрацювало. Величезна зграя шпаків, забачивши сов на верхівці, з криком полетіла геть. До старих дисків я додав десяток нових. Шпаки-одиночки залітали з боків і черешню споживали. Вирішив зробити ще три сови: пугача великого, чорну сову і сичика горобця з бляшанки. Сови на велику бічну гілку, а ще зробив конструкцію для дисків. Черешня містить антоціани. Це барвники, які є антиоксидантами, тобто речовинами, які нейтралізують вільні радикали і цим запобігають мутаціям, появам ракових клітин, тобто зменшують ризик онкогенних хвороб. В чорній черешні антоціанів більше, тому вона корисніша. Черешня містить флавоноїди, клітковину, що сприяє виведенню токсинів. Тож черешню рекомендують для комплексного лікування гіпертонії, анемії, застуди, кашлю, закрепів, ревматизму, артритів, подагри, депресивних станів, для профілактики онкогенних захворювань і детоксикації організму. Рекомендують споживати 300 грам черешні, не більше, і їсти за пів години до основної їжі, а не після їжі, інакше можливі метеоризми. То яка ж шкода від черешні? А шкоди ніякої, але у тих, у кого цукровий діабет, не рекомендують вживати багато черешні. Далі, у тих, у кого виразка шлунку, також черешня протипоказана, тому що підвищується кислотність. Гіпотонікам вживати з обережністю. А це хто там виглядає? А, це кіт, киця, чебурашка і ведмідь прийшли на допомогу рятувати черешню. То що ж найкраще спрацювало і черешню врятувало? На мою думку, найдієвіші це сови, далі диски і, на кінець, м'які іграшки. Пишіть в коментарях про ваш досвід боротьби за урожай черешні, які способи захисту, можливо, у вас ще є. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайки, рятуйте урожай.
Отак я вже врятував відро. Відро черешень. Смачної і поживної.
Не пропускайте сезон черешні, є ще середня черешня і пізня черешня, так що до кінця червня наїдаймося. Важливо одразу після закінчення сезону все-все познімати, на помилках вчаться, інакше все повідцвітає і не буде відлякувати птахів. Сезон поживи від рослини не пропускай і здоровим будеш. Bye-bye.